Роки?
Колись в якомусь 18-му році чи 17-му Путін ввів чергові санкції проти українців напередодні виборів, які були 18-го року. І дуже цікаво, що під ці санкції потрапив Новінський, Добкіни і ще багато дуже цікавих людей. Це що, означало, що вони вороги Росії і вони підтримують Україну? Чи просто Путін досвідчений політик і він знає, як правильно грати в ігри, і він робить деякі речі для того, щоб досягти прямо протилежного результату? Абсолютно переконаний в тому, що багато з того, що робить Путін, не треба сприймати за чисту монету. Ну, почнемо з управління під егідою ООН. Ну, Путін же ж керівник держави, яка входить до Радбезу. І якби він справді розраховував на це і справді хотів би щось таке зробити, ну, він би ж підготував резолюцію в, значить, Радбез ООН, там, значить, описав би всі проблеми і запропонував би всім проголосувати. Він же ж цього не зробив. Чому? Тому що для нього важливо поговорити, дати привід для якихось оцінок ситуації в Україні таким чином і так далі. Що стосується Зеленського і виборів, я переконаний, що Зеленський влаштовує Путіна, але вибори, які би могли пройти в Україні за присутності Зеленського на виборах, були б дуже серйозним дестабілізуючим фактором для самої України. Тобто дуже багато людей, які погано ставляться до Зеленського, а їх багато в Україні, вони би почали з одного боку їхня точка зору, з іншого боку Зеленського точка зору, і це була б колотнеча суспільства. От саме ця колотнеча суспільства і потрібна Путіну. Не перемога Зеленського чи його поразка, а сам фактор колотнечі. Я думаю, що якщо би ви чи соціологи поставили питання таке, чи готові ви, щоб в Україні пройшли вибори за неучасті Зеленського, то більшість людей би проголосувала за. Чому? Тому що всі інші кандидати, які будуть боротись між собою, вони не зможуть призвести колотнечу в суспільство. У одних недостатньо рейтинга, у інших немає можливостей. І при цьому всі би знали, що влада не буде підтримувати якогось кандидата з останніх сил. Таким чином, ну уявіть собі, бореться Залужний і Порошенко, умовно кажучи, чи там, умовно кажучи, Порошенко і Буданов, чи Залужний і Буданов, чи хтось іще. Ви уявляєте собі колотнечу і мордобої, і протистояння значить, прихильників цих кандидатів між собою? Я в це не вірю. Тому небезпека виборів сьогодні – це присутність в цих виборах самого Зеленського. Якщо Зеленського там не буде, ну, умовно кажучи, Зеленський каже, я як гарант, який Конституції, і я розумію, що вибори пройдуть складно, я не буду значить, брати в них участь, я буду гарантувати, що вони пройдуть по закону. І тоді ніяких проблем з цими виборами не буде. Можна говорити все, що завгодно, але я абсолютно переконаний, що ЦВК не буде працювати на якихось кандидатів, телеканали, в тому числі телемарафон, не буде роздувати Зеленського, тому що це не буде ніякої потреби. Ну, якщо він почне роздувати якогось іншого кандидата, який може бути від Банкової, то вплив і можливості його будуть значно менші. Тому, коли ми говоримо, і сьогодні всі говорять про небезпеку виборів, вони говорять про небезпеку протистояння прихильників влади і опонентів. От те, що сьогодні існує, те, що відбулося, умовно кажучи, на обох майданах, коли була з одного боку влада, а з іншого боку були опоненти влади. І бо на перших виборах Янукович же теж був владою, він же був прем'єр-міністром.
Так.
І якщо би тоді і під час другого Майдану в виборах не брали участь оці опоненти проросійські, все було б інакше.
Так.
Давайте згадаємо вибори, які відбулися в 2014 році. Януковича не було, проросійських відвертих кандидатів не було. Був Порошенко, була Тимошенко, були інші кандидати. Ішла війна, була якась колотнеча?
Абсолютно.
Ніякої колотнечі.
Пане Олександре, от ми зараз демонстрували нашого президента, і той самий КМІС пише про те, що рівень довіри до Зеленського виріс до 69%. Варто зауважити і сама особистість нашого президента, і його посада як держави, так, президента, ну, вона спонукає до довіри, оскільки ми розуміємо, війна, і саме на цій особі зараз велика маса процесів зав'язана, не час точно от критикувати і не час точно ставити під сумнів ту саму легітимність, про що кажуть росіяни.
Подивіться на цей графік.
Будь ласка.
Він дуже скорочений. Бачите, вересень 19-го і зразу 22-й. Якщо би там було більше цих стовпчиків, 21-й, 20-й, ви б побачили, що сплеск довіри у Зеленського, не рахуючи вибори, був тричі.
Ну, 21-й умовний, так?
Тут ми бачимо тільки два сплеска довіри в травні 22-го і в березні 25-го року. А їх було три, ще один був сплеск. В березні 20-го року він був. Ви можете потім перевірити, подивитися.
Це коли він захворів на ковід?
Ні, це коли в країні, він на ковід захворів восени. Це тоді, коли в країні був сплеск ковіда, і люди боялися, у них була істерика, вони не розуміли, що відбувається.
Так. Всі гуртуються навколо президента.
Так, вони шукають, це навіть не довіра до президента, а спроба перекласти всю відповідальність на когось. І от якщо ви побачите, коли ці три сплески відбуваються, вони відбувалися в ковід, На початку війни і зараз, коли нам відмовили від зброї і всього іншого. Це про що говорить? Про те, що довіра до влади виникає в моменти, коли ми хочемо перекласти на цю владу відповідальність.
Ну, але в неї є ця відповідальність.
Стоп. Вона є, але вона є і в грудні 24-го, і в грудні 23-го, і в травні 22-го, і у всіх інших місяцях вона теж є.
Юридично.
Але тоді менша довіра.
Ну, мені здається, пане Олександре, якби ця влада, про яку ми зараз говоримо, постійно, як то кажуть, партачила і постійно давала б штангу у такі критичні моменти, то цих сплесків наступні рази і не було. А тут ми бачимо системність цього процесу.
Ні, ні, три найскладніші моменти.
Так.
І я вам скажу, що влада це бачить, і коли у нас будуть вибори, у нас буде четвертий найскладніший момент, у нас буде така ж біда, і якщо її не буде, то її створять.
Що, наприклад?
Я не знаю. А звідки я знаю? Я не знаю. Але ви бачите, що Зеленський облажався в овальному кабінеті, сам визнає.
Ну, чого ви кажете?
А він... Стоп, зачекайте.
Я попрошу, ну, в такому форматі не висловлюватися, будь ласка.
Добре, добре. Шановний президент визнає, що в момент підписання угоди, яку він мав підписати в овальному кабінеті, це була зовсім інша угода, ніж ту, яку йому пропонують зараз.
Так. Ну, це факт.
Це він сам говорить. Тобто він не облажався, але він міг підписати просту угоду рамкову, а тепер ми повинні підписувати угоду, в якій ми віддаємо все, що можемо віддати.
А чи хотіли тоді американці? Ми, знаєте, вже на іншу тему виходимо.
Чому це?
Підписувати тоді це, якщо вони провокували те, що там відбулося.
А я вам А хто вам сказав, що вони провокували?
Ну, це ж видно, пане Олександре. Самі американці за це проголосували.
А ви... Стоп, зачекайте. Давайте не будемо оцінювати, давайте дивитися на факти. Факт перший. Що сказав про Зеленського Трамп за 2 години до зустрічі?
Ви зараз про одяг.
Ні. Він сказав, що Зеленський найкращий президент України.
Та, було таке, так.
Друге, скажіть мені, чи багато президентів Трамп зустрічав в машині, коли вони виходять біля Білого дому? Просто до машини підходив.
Ну, Макрона не зустрів, я пам'ятаю.
Правильно. Чому? Тому що Зеленський для нього був, ну, золотою пташкою, який повинен був йому продемонструвати велику перемогу самого Трампа. Зеленський приїхав і мав зразу 3 рази довести американцям, що Трамп ніякий не Байден. От подивіться, Трамп почав війну, ой, Байден почав війну, Зеленський її зупиняє. Трамп роздає гроші наліво і направо, Трамп підписав угоду з Україною, яка значить, буде платити за цю допомогу. І третє, Байден приїжджав Зеленський приїжджав до Байдена в спортивному костюмі, як вони кажуть, а до Трампа він приїхав в костюмі. От чого чекав Трамп. Він чекав великої перемоги. Він хотів це роздути на весь світ.
Приїхала купа журналістів. Чи кожного разу, коли приїжджає якийсь міжнародний лідер, стільки журналістів працює? Ні. Вони готували велике шоу.
Ми про дещо інше от вже починаємо говорити, пане Олександре. Я попрошу вас, повертаючись до виборів, от ми бачимо все ж таки ці рейтинги, і зараз за нашого президента більшість довіряють йому як президенту.
Ні, ні, не більшість. Ну, зачекайте.
69% КМІС.
Ну, ви подивіться довіру до інших людей. Це не означає, що якщо людина довіряє Зеленському, вона не довіряє, припустимо, Залужному чи Буданову.
Ну, це не виключає одне одного, я розумію.
Правильно. Тому якщо ви складете суму всіх довір, виходить не 100%, а 1000, а може й 2000%.
Ну, це зрозуміло. Я про те, що
Таким чином, говорити про те, що це має якесь стосування до президентського рейтингу, ні. Ну, ви можете довіряти багатьом дівчатам, але одружуватись будете на одній. Тому це не означає, що оці 67%, 69% – це ті, хто хочуть голосувати за Зеленського.
69.
Звичайно, що ні. Це не так.
Ну, і не так ставиться питання, не про голосування питання.
Правильно. Правильно. Тому можна сказати так, що на сьогоднішній день українці шукають якусь казку. Вони хочуть, щоб щось сталося дуже позитивне. І вони кажуть, а може Трамп хороший прийде, щось зробить? Їм кажуть, ні, подивіться, який Трамп поганий. Трамп ні. Зараз європейці сказали, що вони там війська дадуть. І ви зразу питаєте у людей, а ці війська дадуть нам можливість бути безпечку? А хтось каже так, а хтось каже ні. Тобто українці шукають казку. І коли настає складний момент, вони починають перекладати частину відповідальності на того, від кого залежить їх життя. Це називається стокгольмський синдром. Це відома історія.
Ну, слухайте, це ж про терористів стокгольмський синдром.
Стоп, зачекайте, ні, це про відповідальність.
Сама історія, звідки це взялося.
Ні, звідки взялось, да.
А ви кажете, а ми говоримо про президента, мені здається, це різне.
Ні, а ми, зачекайте, ми говоримо про відповідальність. Чому полонені довіряють і б'ються за тих, хто взяв їх в полон? Тому що вони впевнені, що якщо та людина, яка взяла їх в полон і від яких залежить їхнє життя, а наше життя залежить від президента, вони хочуть, щоб ці люди...
Але ми не в полоні, пане Олександре, ще раз.
Ну як ми не в полоні? Ми в полоні?
У кого? У президента?
Ні, ми не в полоні. Ми в полоні у війни.
Але не в президента. Тут ми ж не захищаємо війну.
Ні, ми не захищаємо.
Але ви кажете, що ми захищаємо президента.
Ми так само, як ті полонені, ми так само залежимо від людей. І ми їх наділяємо повноваженнями, що вони можуть нас захистити. Ми віримо в те, що Зеленський може захистити. І тому...
Ми це в 19-му році зробили. Повноваження ми наділили президента.
Так, наділили.
Не зараз.
Ні, ми його наділили тоді, але якщо ви подивитесь на ту схему, ви побачите, що вже в 22-му його рейтинг був 7% чи 8%, чи скільки там.
Я зараз ще раз, аби 22 рік, ні, ну це 90% довіри, 7 недовіри.
Ні, ви говорите зараз про березень. А я кажу, ось подивіться, ось лютий, 37%
37%. Це, я так розумію, до вторгнення.
до вторгнення.
Ось навіть це вказано. Це самий...
Тобто ось до вторгнення рейтинг недовіри до Зеленського, недовіри. Тобто той, хто довіряє, той точно може проголосувати, може ні, невідомо. А той, хто не довіряє, точно не проголосує. Так от рейтинг недовіри до Зеленського був 52%.
Ну, за вашою логікою, до вторгнення в лютому 22-го року в Україні все було добре, і через те українці не довіряли Зеленському.
Так, звичайно.
Точно у нас все було добре?
Ну, а ви подивіться наші сюжети, наші виступи Зеленського, який говорив, що треба до шашликів готуватися.